Буду максимально відвертим. За час відпустки усі скучили за партнерами по команді та за футболом.
Звичайно, скучив, скучив за командою, за роботою.
Настрій е, робочий.
Нема слова, ті емоції. Я вам дуже вдячна.
Друзі, мої щирі вітання! Це All Football Олександрія. Контент, який занурює тебе у саме серце команди. Перший зимовий випуск після невеличкої відпустки. Тож перед тим, як ми перейдемо до головних подій цього тижня, хочу вас привітати з наступившими зимовими святами. Побажати усім якомога скорішого миру, щастя, удачі, здоров'я та родинного затишку. А також, безперечно, від усієї футбольної родини подякувати Збройним силам України за те, що оберігають наш спокій та надають можливість побачити кожен новий день нового року. Буду максимально відвертим. За час відпустки усі скучили за партнерами по команді та за футболом. Тож, коли всі гравці та тренерський склад прибули до Олександрії, зібралися на базі футбольного клубу, нам вдалося поспілкуватися і взяти перше інтерв'ю. Отже, перші враження, настрій та емоції. Головний тренер футбольного клубу «Олександрія» Ротань Руслан Петрович та асистент головного тренера Сергій Сергійович Кравченко.
Вітаю вас е, з виходом на роботу після зимових свят. Е, Руслан Петрович, скажіть, будь ласка, з яким настроєм ви підходите до роботи після зимової відпустки?
Настрій е, робочий, <laughs> перш за все, перш за все, і це саме головне, тому що, скажімо так, мабуть, це більше була не відпустка, а перезарядка. Ми трошки відпочили е, друг від друга, трошки набралися сил, енергії, емоцій. І зараз нам потрібно дуже багато працювати, щоб на другу частину чемпіонату виглядати, побудувати команду, щоб вже була трошки, не трошки, мабуть, а на, на більш краще, ніж це було минулого року.
Е, Нам відомо, що під час зимової паузи команду залишив Володимир Єзерський. Хто тепер буде виконувати його обов'язки та вибудовувати гру в обороні?
Так, Володимир Іванович зараз да, від, від нас, скажімо так, пішов, йому запропонували роботу в Карпатах, тому ми з, з розумінням віднеслись до цієї, да, тому що ну, там його дім, там його сім'я, там йому буде зручніше. Тому, що стосується нас, ну, трошки ми не чекали цього, але треба розуміти, перш за все, ми всі люди, і на, на зараз ми будемо самі працювати над цим елементом, будемо, скажімо так, Розпоряджати, да, кожному якісь робочі моменти візьмемо на себе, будемо більше працювати над цим, що стосується роботи над обороною.
Ми так розуміємо всі, що на зимових зборах буде дуже багато роботи. Чи буде підсилення під час зимових зборів? Якщо так, то, можливо, у вас є інформація стосовно того, в яку ланку відбудеться підсилення.
Так, ну, дивіться, що стосується підсилення на сьогодні, да, в нас вже є два, два підсилення, да, є у нас гравець Медісон Хуліо в середню ланку. А, от, у нас є Костишин Денис, да, в лінію атаки підсилення. Наразі ми зараз переглядаємо, дивимося, дуже багато аналізуємо, особливо коли була пауза, і ми хочемо підсилитись, да, центральним захисником ще і нападником. Тому от ці е, позиції, е, все буде залежати від е, того, е, да, е, скажімо так, від якості футболістів і розуміння до нашої гри, адаптації до нашої гри. І ми вже будемо з радістю, скажімо так, доберемо цих гравців, але у нас не буде яких, якихось, скажімо так, покупок, які просто для того, щоб на перспективу або щось таке. Ми хочемо зараз підсилення, підсилення якості і над цим цього дуже хочемо і працюємо над цим.
Скажіть, будь ласка, яка кількість спарингів планується в Туреччині?
Значить, в нас на першому зборі планується чотири спаринги. На першому зборі у нас буде більше роботи. Ми будемо працювати над нашим фізичним станом і будемо отримати ігрову практику, да, граючи по сорок п'ять хвилин. А вже на другому зборі в нас буде вісім спарингів, де ми хочемо, да, щоб максимально всі гравці отримали ігрову практику і вже більше, щоб пішло розуміння і більше ми краще підготувались до початку чемпіонату.
Як ви вже вище зазначили, що в команді відбулось підсилення і в першій частині чемпіонату в команді з'явились легіонери Ернандес, Джованні Безера. Напередодні ми ще підписали одного легіонера-еквадорця Хуліо Мадісона. Що ви чекаєте від цих гравців на зборах?
Ну, я думаю, що на зборах, перш за все, як і від цих гравців, ми чекаємо плідної праці від них і розуміння, да, ставати краще, працювати над собою, приймати матеріал, той, який дає, той, який дає тренерський склад, і покращувати. Покращувати, перш за все, нашу гру, щоб у майбутньому наша гра скажімо так, була не тільки грою, а й результатом. Да? Результат – це саме головне, тому ми повинні зараз підготуватись до того, щоб боротись за результат. У нас зараз там буде зібрання, і ми, <laughs> ми будемо над цим розмовляти, але треба вже розуміти нашим хлопцям, що вони не повинні сприймати там інтерв'ю тренера чи когось, що ми молоді, значить ми повинні, на нас нічого не давить. Ні, ми повинні вже сьогодні розуміти, що ми молоді, але через помилки ми всі прагнемо перемоги і результату. Тому це, це потрібно завжди нести в голові.
Е, Нам вже відомо, що на збори вирушають гравці е, Базаєв, Долгий, Ващенко. Що ви скажете про цих молодих гравців?
Молоді талановиті гравці, які підходять під наше розуміння, які мають бажання розвиватись, вони працюють і все в їхніх руках. Це перспективні гравці, які, я впевнений, що наше майбутнє команди, і ми на них дуже розраховуємо і допомагаємо їм зростати, і щоб вони прогресували якомога краще.
Дякую за інтерв'ю.
Немає за що.
Е, Доброго дня, вітаю вас з виходом на роботу після свят. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій, чи скучили ви за роботою?
Так, звичайно, скучив, скучив за командою, за роботою, тому повні сили. Готуємось до чемпіонату, будемо готуватися і приступаємо до роботи.
Е, Сергій Сергійович, скажіть, будь ласка, чи є вже деякий план стосовно тренувального процесу в Олександрії до виліту в Туреччину?
Так, звичайно, є. Тут ми працюємо чотири дня і потім вирушаємо до Туреччини на збори. І, звичайно, є плани вже і на всі збори.
Стосовно тренерського складу, ви вже всі знаєте, розумієте, що немає в структурі клубу тренера, який відповідав за захисну ланку. Мова йде про Єзерського Володимира Івановича. Топ-людина, як сказав головний тренер нашої команди, на жаль, це життя, ми всі люди, зручніше буде набагато біля дому, біля родини. Тож життя продовжується. Що хочу сказати, ми всі, абсолютно всі, дуже вдячні Володимиру Івановичу за той час, який він пропрацював у клубі. Топ-людина, топ-фахівець. Завжди будемо раді бачити у нас в Олександрії. І бажаємо, безумовно, усіх благ. Щодо нових облич, які доєдналися до тренерського складу, то це тренер з фізичної підготовки Володимир Валентинович. Він одразу приступив до виконання своїх обов'язків і провів перше тренування після відпустки із командою. Як це все відбувалось? Дуже просто, з гарним настроєм. Будь ласка.
До речі, стосовно складу команди. Як ви вже знаєте з наших соцмереж, то клуб покинуло три гравці. Наразі мова йде про Артура Микитишина, з яким припинено контракт за взаємною згодою сторін, та Івана Матюшенка, у якого закінчився контракт із клубом. Щодо Андрія Андрійчука, то він продовжить свою кар'єру у футбольному клубі «Буковина» на правах оренди. А ось повернулися з оренди в Олександрію Іван Калюжний та Богдан Кобзар. Також ми підписали двох гравців. Мова йде про Дениса Костишина та Матісона Хуліо. Позаду мене, друзі, команда тренується, є певна бігова робота, а ми поки поговоримо про ті події, які передували гарним емоціям протягом тижня. Іменинників дуже багато у футбольній структурі футбольного клубу «Олександрія». Про них ви знаєте, тому що ми все дублюємо в соцмережах. Але ще є дві людини, це вболівальники, які вболівають і душею, і серцем за футбольний клуб «Олександрія». Мова йде про пані Тамару Шишлову та про пана Жежеля. Йому, до речі, виповнилось вісімдесят вісім років. Уявляєте? Хто не пам'ятає, ось посилання на випуск. Він був на автограф-сесії Шулянського і Єрмакова. Здивував усіх своїми знаннями, своєю пристрастю та любов'ю до клубу. Тож наступний сюжет про людські якості, про привітання тих, хто вболіває за клуб «Олександрія». Таких поважаємо, любимо і пишаємося, бо це є містяни. Вболівальник зі стажем, людина, яка любить футбольний клуб «Олександрія» і душею, і серцем. А в день день народження. Звісно, що таких містян ми любимо і сьогодні приїхали привітати не з пустими руками. Пані Тамара. О, як звати?
Ой, це моя улюблена. Річард.
Це у нас пішов Річард. Пані Тамаро, по-перше, вам квіти. Ми вас вітаємо з днем народження.
Дякую вам.
Невеличкий сувенірчик футбольного клубу «Олександрія».
Дякую.
Миру, здоров'я, щастя. Ми вам дуже дякуємо, що ви не пропускаєте жодної гри. Ви завжди з командою, і серцем, і душею. Ви та містянка, а, якою ми пишаємось, бо ви і є Олександрія.
Влад, я вам всім, я вам всім, ви настільки це, ну, ну, це в мене саме, саме, саме день народження, такий подарунок, що це Все, в мене нема слова, ні емоцій, я вам дуже вдячна.
Дякуємо, дякуємо, хлопці.
А можна я вам печиво? Ну, ви там.
Можна,
Давай.
Зараз, хвилиночку.
да, да. Чекаємо.
До кави.
Ух ти, дякуємо.
Купили такий подарунок. Це взагалі. Дякую вам.
Друзі, ми вже приїхали до нашого іменинника. Ось така а, в мене є футболочка з певним номером вісімдесят вісім. Це рівно та дата, скільки років нашому імениннику. Людина, яка вболіває і душею, і серцем за футбольний клуб «Олександрія». Містянин, гордість міста, гордість футбольного клубу «Олександрія». Ми не можемо на це не звертати уваги, тож ідемо вітати і дарувати емоції.
Ничего, задать.
Доброго дня!
Добре, добре.
Вітаємо! По-перше, ми вас е, вітаємо із днем народження.
О. Да,
Е, ви людина, яку пам'ятають наші вболівальники, автограф сесія Шулянського, Єрмакова.
да, да.
Ваші запитання, ваша коротка історія. Чесно, я здивований. Стільки років, і, як то кажуть, одна родина, одна країна, одна команда, одна любов. Е, ось така є футболка.
О,
Е, вона особлива, вона безперечно ваша.
ще,
Тримайте, будь ласка.
щиро дякую.
І тут теж є певні, певні подарунки, вони теж будуть для вас.
Ну, да.
Раді, що ви є. Маємо надію, що такий чемпіонат буде відновлювати, все буде починатись.
Ой.
Ми вас будемо запрошувати на матчі.
Ну,
Будете почесним гостем. Вболівайте, підтримуйте. Ми вас дуже любимо і поважаємо.
ну, сейчас. Я футбол люблю с детства. Понимаете, я же по-русски разговариваю. Ну, сам хохол, вы же не снимаете.
Все в порядку.
Да.
Пару секунд.
Ну, ну заходите, ну, сколько там заходите. А в шестидесятом уже, когда у нас команда «Шахтер» была, ну, еще ж молодые, ну, пацан бегал через забор под забор.
Да, да, да.
А потом уже покупал абонементы. И то все эти ж пацаны, да, и две же, две девочки.
Позапрыгували, да? І дві дівчатки.
Полтава, Кировоград, и, ну, в Знаменку не ездил. В Киев я ездил на футбол. А когда я работал на Морозовке, то ездил на футбол в Днепр, на Динамо Киев, когда еще Блохин играл. В Полтаву ездил на футбол. Это ж бегали, абонементы покупали, вот так сидели. Я сейчас, вы знаете, я, я больной за футбол. Ну,
Вболівайте, болійте за футбол.
ну, ну, ну,
Футбольний клуб «Олександрія» – це флагман Кіровоградщини. Будуємо, створюємо та розвиваємо футбол. Тож нещодавно завітали до дитячо-юнацької спортивної школи номер два у Головківку. Відеоматеріал.
Друзі, всі знають, що футбольний клуб «Олександрія» – це флагман футболу Кіровоградської області. Керівництво клубу та клуб не тільки створює, будує та розвиває спорт в Україні, але ще й допомагає. Мова зараз іде про дітей. Головківка, дитяча юнацька спортивна школа номер два. Ідемо. Дитячий сміх та щирі емоції. Що може бути краще? Скажу відверто, що вся наша команда, яка приїхала в той день, була максимально задоволена від спілкування із малечею. Правда кажуть, футбол об'єднує та створює незабутні враження. І не має значення, ти граєш на сучасній футбольній арені, у дворі чи у спортивному залі. В цій грі всі рівні. Через декілька днів ми вирушаємо до Анталії на зимові збори. Прагнемо там гарно підготуватися, щоб увірватися у чемпіонат і здобувати лише перемоги. Наостанок скажу лише одне. Друзі, коли ми об'єднані, коли нема чвар, ми сильні і непереможні. Бережіть себе і Україну. Вона у нас одна і бездоганна. Побачимось, почуємось. Все буде Олександрія.